Сергій Володимирович, ще питання по воді. Ви їздили в Київ з цього приводу. Чи є якась інформація? Чи сподіватися нам з 1 січня на зменшення вартості води, чи ні? Хотілося б, щоб люди почули це питання.
На зменшення не сподіватися, ми працюємо над тим, щоб не було збільшення. На жаль, проведені були розрахунки, надані до НКРЕ раніше до цього всього. Є економічні питання, є пов'язані питання з діяльністю підприємства, яке було сановано, от, і яке готувалось на санацію, але це все скривалося керівництвом підприємства. Є заборгованість 3 місяці. Є заборгованість, була заборгованість 7,5 мільйонів за воду спожиту. Я вам доповідав на початку, що 5 мільйонів ми вже погасили за рахунок різниці в тарифах. Працюємо над цими питаннями. Не можу я вам конкретно сьогодні щось сказати. Працюємо.
Дякую за відповідь.